У нас задощило, тож їдемо на декілька днів в Кам'янець-Подільський.
Всім привіт! Ми вже в Кам'янці. Я ошушкалася сьогодні в сірому вся, бо холодно, дощить, холодно. Йду робити нігті, бо село є село, і нігті геть в такому сумному стані. В руках тримаю девайси, відлякувачі від собак. Тому що в дворі у нас живе пес, такий неадекватний пес. Він кидається і на чоловіків, і на жінок. От реально кидається, не просто гавкає, він кидається кусатися. І перекусав вже цілу купу людей. Єдине, що ми тут змогли добитися, це те, щоб його стерилізували. Але знаєте, якщо пса в голові немає, то не добавиш. І йому це ніяк не допомогло. Він як кусався, так і кусається. Покажу трішки вам Кам'янець, покажу вам сьогодні наш райончик, де ми живемо, називається він мікрорайон. Для нас він такий комфортний для життя. Єдине, ця собака. З собакою прям біда. Дитина дуже боїться чоловіка, ну, вона дуже кидається. І змінювати квартиру не хочеться, бо вона нам теж подобається. І власники подобаються, в яких ми живемо. І квартира гарна. І знову переїжджати, ну не так, знаєте, півроку пожили. Але що робити з цим псом, не зрозуміло. Може, хтось підкаже, що з ним робити? Бо люди вже тут кажуть, що його і травили, він просто безсмертний. Йому нічого не допомагає. І до влади зверталися, і куди завгодно, ніхто нічого не може зробити, притулку немає, нічого йому не зробиш. Тут у нас такий місцевий супермаркет маленький. Тільки такі в Кам'янці є мережа маркетів. Іду сьогодні вперше в цей салон, перукарню. Такий собі салон. Покажу, бо не було місця туди, я завжди, завжди ходжу. Вийшла з манікюру, зробила нігтики. Такі вони, там видно їх, не видно, такі вони гарненькі вийшли. Взагалі краса така блискуча. Значить, зробити манікюр, зняти, покрити. І сам манікюр коштує 350 гривень. Дуже гарно робить дівчинка. Нею я повністю задоволена.
По послугах тут дуже-дуже все дешево. В порівнянні з Києвом, то взагалі. Ми нещодавно стерилізували нашу кішку. В Києві це коштує 3000 гривень. Тут нам обійшлося 560 гривень разом з бандажом і 70 гривень зняти шви, 20 гривень. І за 50 гривень їй дали пігулку від глистів. Зазвичай я ходжу в інший салон фарбуватися, фарбуюсь, роблю брови і манікюр. І це зазвичай в мене виходить, а з чолочку мені ще стрижуть, получається 1200 гривень. Такий в мене комплекс. Сьогодні просто в мене так вийшло непланово манікюр, а у дівчинки моєї відпустка, а чекати ще 2 тижні не можу. Треба було зробити, пішла тут і за 350 гривень маю тепер таку красу. Вийшли прогулятись, банда в зборі. Покажу вам далі наш райончик, де ми живемо. І що у нас тут цікавого є? Поруч з нашим будинком школа мистецтв. Ми хотіли сюди Арішика записати. Прийшли, питаю їх, які у вас тут є гуртки, а вони кажуть, а в нас тут не гуртки, у нас школа мистецтв. Тут є хореографія, музика і малювання. Далі за школою мистецтв Арінкина школа. Тут у нас котельня, на ній висить сирена і виє нам у вікна.
Канікули майже закінчились.
Тут Аріночкина школа.
Канікули майже закінчились. Скоро треба йти до школи.
Да, ще трошки підеш до школи. Так тут у нас склалося, що Арінка вчилася в Києві по комерційній програмі «На крилах успіху». І тут ми теж на весь Кам'янець одна школа, де є ця програма, і вона теж потрапила в свій клас з крилами успіху.
А тут у нас є нова пошта
І кафешка.
і кав'ярня. Так, ми тут з Арішиком після школи любимо пити каву.
А можна попити каву там?
Кави хочеш? Зараз підеш на каву?
Ні.
Покажу вам зараз краєвид. Тут майданчик такий у нас сучасненький.
Мені ще немає 18, щоб пити каву.
І покажу вам гарний краєвид.
Тільки 8.
Ось такий там гарний краєвид. Там знизу протікає річка Смотрич. Теж туди зробимо прогулянку. Там взагалі так цікаво, виходить, що не чути ні дороги, нічого, як взагалі зовсім в іншому місці знаходишся. Арішка вимагає каву, тож йдемо в кав'ярню. Роблять Арішки коктейльчика. Що будемо ми тут? Смакота буде. Да, Арінчик? Коктейльчик і пончик для дівчинки. 85 гривень. Любить Арішка цей блакитний <laughs> молочний коктейль.
Такий краєвид з ромашкою.
Краєвид з ромашкою в тебе. Да, краєвид з ромашкою.
Я тоже.
Йдемо далі нашим мікрорайоном. Який він затишний. Він мені, наш мікрорайон, дуже перегукується з Козятином. У мене бабуся була з Козятина. Всім, хто з Козятина, вітанечко. Козятин – це такий райцентр. Для мене то був центр раю. Там жила моя бабуся, там пройшли найкращі <laughs> роки мого дитинства. Найкращий час, юність, дитинство. І він так само такий невеличке маленьке містечечко, затишний. От наш мікрорайончик, от повністю такий теж такий затишний, тихий, спокійний, дуже багато діток. Це дуже радує, діти наше майбутнє. Він такий комфортний для проживання. Тут зараз покажу, є приватна клініка. Я в ній заключила декларацію з лікарем.
Отримуємо там послуги. Також приїжджає раз на місяць невролог з Харкова. Ми до нього з Арінчиком ходимо. Дуже кваліфікований лікар. Навіть виявилося, що набагато кращий, ніж в Києві. Ми стояли в центрі неврологічному на обліку, а виявився цей лікар набагато професійнішим, кваліфікованішим, набагато кращим. Привіт! Тут ще одна булка. Маркет. Ну, вона малесенька така біля нас, біля будинку то велика булочка, а тут такий маленький маркет. Да, маленький. Теж будується тут, тут теж будується новий ЖК за садочком. Ось тут у нас медичний центр. Приходимо сюди, коли зі здоров'ям маємо проблемки. Себе підремонтувати.
Угу. Подзарядить.
Да, підзарядитися трішки так.
Не, не такой.
Таке у нас місто.
Вот такой уже попробовал.
Громадського транспорту тут так як такого. Якийсь є один соціальний автобус, ми його бачили. А так, в основному то маршрутки. На жаль, з транспортом так, проблемки. Церква греко-католицька. Ніколи туди ми ще не ходили, бо зайняті більше будинком в селі. Якось не маємо часу. Вже калинка червоніє. Тут мій улюблений салон краси. З цікавою такою назвою «Заростайте, завітайте». Люблю тут робити собі тюнінг. І знову булка. У нас вона тут через кожних 300 метрів. Булка маркет.
Булка.
Тут починається така алея з магазинами, аптеками. Ой, бордюрчик. І тут бабусі продають всякі там овочі, фрукти, квіти. Маленький такий базарчик. Бо центральний ринок у них біля автостанції в центрі. А тут так є все. Все необхідне можна придбати.
Потім тут ще така один магазин цікавий щодня. Всякою побутовою хімією. Він так, це хмельницька мережа магазинів. Набагато дешевше виходить, ніж Ватсон. Теж в ньому є все, що потрібно там для дому придбати. А так всі такі самі аптеки, подорожник, там бажаємо здоров'я, все як у нас було вдома в Києві. Тут має бути торговий центр, відкриють його у серпні, вже скоро, дуже він активненько так його вже дороблюють. Там Сінсей має бути, ще якісь магазини. Арінка дуже сподівалася, що буде Макдональдс, але Макдональдс в Кам'янці не передбачається. В Чернівцях так, а тут у нас людей мало і Макдональдса не буде. Ще в нас тут іде, пишуть, що благоустрій території, але насправді <laughs> зрозуміємо, що тут буде парковка. Якщо це торговий центр, то буде це парковка. Тут парк, його теж мають облаштувати повністю, облагородити до червня наступного року, 25-го. Такий він більше просто травичка, лавочки. Трішки далі то гарний майданчик, там дітки гуляють. Доходимо до АТБ. Тут теж так гарно зробили для діток гратися. Великий майданчик є, і огороджений такий майданчик для футболу.
А ты для этого.
Через дорогу там в будинку є розетка, піцерія. Так, нам тут подобається. Кам'янець. Дочка наша взагалі не хоче їхати в Київ ніяк. Я все-таки налаштовуюсь на те, що закінчиться війна і
Я собі твою маму бачу.
ми повернемося в Київ додому. Але вона щось нас не хоче взагалі. Максимум, куди вона хоче, це Вінниця. Бо почалась війна, ми жили у Вінниці, і вона погоджується тільки Вінниця і все, Київ точно ні. Ну, можливо, щось зміниться. Поле там, де діток. Може, щось зміниться з часом, але поки що вона геть категорично ні. І все.
Йдемо в АТБ по морозиво. Таке звичайне АТБ, як скрізь. Нічим не вирізняється.
Отаке велике АТБ.
Ну, такий собі, да. Не сильно великий, бувають в Києві бувають більші.
Ну, звісно, велике, як епіцентр.
Ну, такий нормальний звичайний АТБ.
Посередньо.
О, епіцентр. Епіцентр тут взагалі крихітний. Просто манюсінький настільки, що взагалі.
Така власна випічка. Свіже та запашне щойно з печі.
Йдемо шукати морозиво.
І
Взяли морозиво і мисочку мити посуд. І, звісно, Орео, як без нього? Без нього ніяк. Ще тут такі гарні будиночки новенькі. Оренда двохкімнатної квартири в таких нормальних будинках 12-14 тисяч. Це за дві кімнати. Однокімнатні я не дивилася, бо нам воно не підходить. Отак. Бо ж планувала я переїхати, бо собака спокою нам не дає. А в таких звичайних стареньких то дешевше. Ми знімаємо взагалі квартиру за 6500. Від власника, ні ріелтору нікому не платили. Взагалі я так швиденько її знайшла. Тільки її виставили, я зразу її забрала. Якось покажу вам нашу квартиру, де ми тут проживаємо. Звісно, що краще в такому жити і поруч ресторанчик такий. А в нас такий саме, звичайно, кажуть, це хрущівка, не знаю, що це за будинки. У нас маленький такий будиночок. Напівфабрикати продають. А ще теж така в них цікава мережа магазинчиків Песто. Я спочатку думала, що це як кафе, думала, там може піцерія якась. А виявляється, це товари з Європи. Називається воно у них Песто. І ще мережа магазинів у них є Най-Най. Не знаю, чи це кам'янецькі, чи хмельницькі магазини. А так, все таке ж саме звичайне, як і у нас вдома було. Ще тут є такий цікавий пам'ятник. Точно такі самі стоять в формі цього дуба такого. Такі самі у нас тут є поруч єврейське кладовище, там теж багато саме ось таких пам'ятників.
Жодної таблички немає, кому пам'ятник, але регулярно тут лежать квіти. Дуже гарні двори в Кам'янці навесні. Кожен двір такий весь у квітах. Зелено, гарно, дуже, так знаєте, по-домашньому затишно.
Сердечко на віконечко.
Бабусі доглядають свої під'їзди, все чистесенько.
Сердечко, сердечко.
Ще мені Кам'янець дуже подобається погодою. Проходить дощик і одразу сонечко. Дуже багато тут сонячних днів. Відколи ми приїхали, я не знаю, ну, можливо, днів 10 було так, що був дощ, погана погода. Але такого, що прямо зовсім погана погода, практично немає. Щоб там сірість, там ще щось. Сходить дощик і сонечко. Прямуємо вже додому, зараз покажу вам наш двір. Це наш двір, в якому ми в Кам'янці живемо. Гарні такі тут затишні будиночки. Більшість п'ятиповерхівки, але є і по 9 поверхів. І є новобудови. Дуже гарний у них такий є новобудова 2, називається житловий комплекс. Він мені настільки <laughs> схожий з нашим Нивки парк. Всім гарного вечора. Завтра підемо гуляти по центру Кам'янця-Подільського. Покажу вам, яке у нас гарне затишне місто. До зустрічі всім, бувайте! О, миска заважає.